Добрий день, шановні присутні. Проект рішення про погодження річного плану надання послуг централізованого водопостачання, централізованого водовідведення з січня по грудень 2026 року, тобто, так як вимагає порядок, на 12 календарних місяців. Відповідно до пункту 2 частини А, частини 1 статті 28, статті 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 12 вересня 2018 року номер 239 про затвердження порядку розгляду органів місцевого самоврядування розрахунків тарифів на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання, також розрахунків тарифів на комунальні послуги, поданих для їх встановлення. Прошу погодити річний план надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення з січня по грудень 2026 року комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання». І другий пункт.
Тут вже з урахуванням нових тарифів?
Да.
Тут вже з урахуванням нових тарифів.
Так, це ж річний план.
Так, спочатку треба, так може треба було зразу про тарифи говорити, тоді вже.
Да ні, потрібно зразу річний план, а потім тариф.
Так, ми ще не знаємо, які будуть тарифи, а ми вже голосуємо за річний план.
Так порядок. Але ж на основі річного плану розраховувалися тарифи. Ну такий порядок, зразу.
Це просто хитро, хитро.
Ні, це такий порядок є, ну річний план. Да, скільки, да. Ну скільки. Ні, ну може вдруге.
Так це закласний тариф у річному плані. Ми
Але це річний план, це скільки обсягів, дивіться, скільки ми плануємо підняти води, скільки плануємо реалізувати. Це річний план. Тому що в ньому, ну, на основі цього, скільки ми піднімемо води, можливо розрахувати, наскільки там збільшиться, ну, цей тариф. Чи зменшиться. Ну це однаково, що ми плануємо, що піднімемо води умовно 1000 кубів, а не 1100 і не 1000 і не 97.
Хто знайомився з цим? Хто тут це бачить? Тут тариф стоїть вже води і водовідведення, новий тариф.
Та це ж
Я не
скільки обсягів, скільки буде відпускатися стічної води, скільки буде відпускатися для бюджету, скільки буде витрати, ну тобто,
по якій ціні? Так, тут є?
Андрій, про це питання. В цьому Там є заложена ціна. Не тільки об'єм.
Так, так. Тут, подождіть. Тут, дивіться, тут є, я ще раз для прикладу, скільки підняли води, скільки ми її реалізуємо і скільки.
За якою вартістю?
Та немає тут скільки, ну треба, щоб считати вартість, потрібно скільки буде обсяги, чи зменшились вони, чи збільшилися.
Ну,
Об'єм води, який плануємо видобуть, очистити і стіну, і очистити і водовідведення,
Нічого не значить, що план.
я не зрозумію.
скільки.
Один раз каже, є тут тариф, другий раз каже, що тут.
Нема.
Але це поведе, ну, да.
Це тариф, це просто план.
Об'єм, запланований об'єм.
А друге питання в нього, я так поняв, що так.
Да, тариф буде, да. Але щоб планувати, щоб встановлювати тариф, треба розуміти, скільки підніметься води, скільки її реалізується, скільки буде водопостачання, скільки буде водовідведення.
Знов пише
А в порівнянні з минулим роком об'єми збільшилися?
Об'єми зменшилися на, ні, зменшилися на каналізації, у нас зменшилися об'єми на 38 тисяч, ми по факту брали, і вода збільшилась на 15 тисяч 777. Причина, ну, зменшилося, менше використання.
А якщо, а подожди, якщо об'єми зменшилися, то тариф повинен бути, ну, повинен бути.
Навпаки, чим більше, тим кращий тариф буде. Так. Тому що чим більше абонент, ну, чим більше піднімається води, тим буде зменшений тариф.
Споживання енергії, а народ
Чому вода так і впливає? Тому що об'єми води збільшилися на 15 тисяч.
Андрій, що говорить
Да.
Проводить така сама, а оплата менша.
передостанній шрифт? Передбачено чинним тарифом. Про що це говорить? Передостанній.
Де я дивлюсь, базовий період 24.
Ну, передбачено чинним тарифом.
Одиниці на 32 тисячі кубів.
Обсяг підйому води усього, зокрема, 3 мільйона 14 тисяч кубів.
Це передбачено чинним тарифом, це чинний тариф який?
Ну, діючі.
Діючий у 25-му році. Це те, що передбачалося в цьому тарифі минулого 25-го року.
Щоб виконати план, для цього тарифи будуть затверджувати, і щоб його забезпечити виконання цього плану.
Або, ну, це, так, це підґрунтя для розрахунку тарифу.
Так. Тут нема нічого так, ну, такого. Тут тільки об'єми, які ми плануємо. І не факт, що він буде, ну, виконаний, будемо вже ж намагатися його виконати. Якщо він буде, наприклад, більша там реалізація, це буде, ну, для нас краще.
без цього плану він не може винести тарифи на виконком.
Да ви повинні
План затверджується, виноситься вже тариф. А план не затверджується, нічого не робить.
Тобто цей план на ніякого впливу на тарифи не має.
Немає. Ну як пояснити? Дивіться, залежить від обсягів. Ми показуємо, що ми плануємо стільки продати води, стільки підняти, стільки продати і стільки реалізувати.
Добре, не вдалося вам доказати населенню, що тариф треба піднімати. Що з цим планом? Ви просто не виконуєте його займати?
Виконують. Виконують вони його далі. Просто по тому тарифу, який є.
Який існує 25 років.
Да.
План це нічого не дає. План це дає можливість йому розрахувати на 26 рік по можливості, якщо проголосуємо ми за новий тариф, то типу як скачок, план скачок для начислення нових тарифів. А якщо ми не проголосуємо за затвердний тариф, то тариф останеться згідно цього плану 25 року.
Зрозуміло. Добре, ставте на голосування.
Дякую.
Почекайте, ваше запитання.
Да я ще я odложу.
Прийнято рішення.
Дякую. Проект рішення про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання». Відповідно до пункту 2 статті 28, статті 40, 73 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 3, 4, 5, 10 Закону України про житлово-комунальні послуги, постанови Кабінету міністрів України від 1 червня 2011 року за номером 869 про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги зі змінами правил надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, типових договорів про надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, затверджених постановою Кабінету міністрів за номером 690, наказів Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 5 червня 2018 року за номером 130 про затвердження порядку інформування споживачів про намір зміни цін тарифів на комунальні послуги з обґрунтуванням такої необхідності від 12 вересня 2018 року про затвердження порядку розгляду органів місцевого самоврядування розрахунків тарифів на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання, а також розрахунків тарифів на комунальні послуги. Прошу встановити комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» Прилуцької міської ради тариф на послугу централізованого водопостачання і тариф на послугу централізованого водовідведення. Зараз я зачитаю, всі причини, потім назву, які там зміни були. Значить, розрахунки тарифів на послуги централізованого водопостачання Були проведені відповідно до порядку формування тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення, затвердженої постановою Кабінету міністрів 869, і були там зміни у 2019 році, з урахуванням, також було з урахуванням цих змін. Порядок передбачений, ця постанова в порядку передбачає, що тарифи діють тільки 12 календарних місяців, так як ви встановлювали на теплопостачання, тобто кожних 12 місяців потрібно тарифи переглядати. Тому чому змінились тарифи? Це дві складових, яких тільки ми застосовували. Це перше, це складова, це збільшення вартості активної електроенергії з 8 гривень 40 копійок з кіловат годин без ПДВ. І на сьогоднішній день, вірніше на той день, який ми встановлювали тариф, вона складала 9 гривень 13 копійок, зараз вона ще більше. Значить, і друга, це складова, це збільшення витрат на амортизацію. В зв'язку з тим, що на баланс підприємства було більше основних засобів, це і генератори, і сонячні, тобто збільшилися амортизаційні витрати. І такі, назву, які це цифри. По водопостачанню було, <clears throat> амортизація була 1 мільйон 539 тисяч гривень, а стала 2 мільйона 329,4, тобто ріст на 51%. І по послугі з централізованого водовідведення ці показники складають відповідно було 1 мільйон 835 тисяч гривень в діючому тарифі, а зараз складає 4 мільйона 97 тисяч, тобто ріст склав 123%. Оце дві складові, які вплинули на тариф. І сам тариф, який озвучую, значить, послуга централізованого водопостачання, діючий тариф 26 гривень 66 копійок зараз, буде 26 гривень 84 копійки. Тобто це для приватного сектора, якщо приватний сектор без водовідведення, то ріст складе 18 копійок за 1 метр кубічний. Послуга централізованого водовідведення була на підприємстві 45 гривень 48 копійок, зараз буде 49,63 копійки, тобто ріст на 4 гривні 15 копійок. Всього було по підприємству разом, якщо багатоповерхівки водопостачання і водовідведення 72 гривні 14 копійок, зараз буде 76 гривень 47 копійок. У мене все, буду відповідати.
Ну, ще раз пройду,
Значить, водопостачання на 18 копійок, водовідведення на 4 гривні 15 копійок.
Дивіться, основний такий, ви кажете, важіль зростання ціни – це амортизація. Якщо ви складаєте вже мільйони, а це все ж нове обладнання ви отримали, воно вже треба його якось ремонтувати, щось робити.
Правильно.
Це не все, це нове обладнання.
А ви вже
Ні, так це
А це
так.
по-любому вона нове і нове, то можна по-любому сказати.
податково, да, це...
З першого днів експлуатації должен
Так, Михайло Михайлович, можна доложити, можна доложити 100 тисяч, не мільйон.
Ні, дивіться, всі розрахунки, вони згідно порядку і згідно всіх нормативних документів податкового кодексу робляться ці розрахунки. Тобто амортвитрати, вони ну, обов'язково, щоб ви не придбали основні засоби, на них будуть ці амортвитрати. Це для того, щоб, ну, експлуатувати це обладнання.
Це ж більшу сторону займає та сторона, допустим, веде, ви кажете, за водовідведення. Це за откачками сторони це що просто, да? А електроканал зайняла.
Да. Дивіться, я
Ну, вже полгорода самотеком іде, сторона
зараз поясню, чому у нас так, на 8,7%. Дивіться, чому у нас порівнюємо там інші міста, в кожному місті є, щоб надати послугу, якісь витрати. У місті Прилуки така рельєф місцевості, що у нас каналізація працює <clears throat> не самопливно. Ну, наприклад, є багато перекачок, тобто електроенергія, ну, любий мікрорайон візьмемо на віддалене, там воєнне містечко. З будинків самопливно в каналізаційну насосну станцію. Далі каналізаційна насосна станція перекачує, насоси перекачують на мікрорайон Ракітний, там де спортивна площадка, там є КНС, туди перекачується. Потім і далі збереться ще мікрорайон Ракітний. Далі перекачується, ну, під залізною дорогою на вулицю Земську, і далі пішло самопливно. Самопливно тече до водоканала на КНС номер 5, там де була аварія. Далі з КНС 5, щоб ви розуміли, 130 кВт насосами перекачується на Білецька Носенка. На Білецька Носенка знову насосами перекачується на очисний. На очисний 15 годин іде очистка, де повітрядувка. І далі знову насосами перекачується на річку Вудай.
А тепер приблизно, скажіть приблизно, скільки у вас затрата на електроенергію, на перекачку із сточних вод по місяцю?
Тобто, до чого веду,
Приблизно. Можете
ну, 5 мільйонів ми платимо за електроенергію в місяць.
Це на перекачку.
Ні, це, ну, за водопостачання і водовідведення разом. Ну, перекачка буде більше, тобто каналізація використовує електроенергії більше приблизно на 10%. Ну, за що я сказав? Тому що, ну, як порівнюють Ніжин, у них самопливно, у них, тобто, вода з будинків і самопливно, ну, така місцевість дозволяє, що вона йде на очисних. На очисних там, да, йдуть затрати електроенергії на очистку і далі в річку. Тут, ну, з постійними перекачками, тому, ну, затрати в електроенергії на послугу з водовідведення, там, ну, більше використовується електроенергія, але ми, ну, працюємо над цим. Ми встановили одну сонячну станцію і плануємо ще одну встановити, якщо буде він економічно обґрунтований.
Скільки кіловат у вас станція встановлена?
130 кВт на очисних спорудах, це дало
Скільки насосів робить такий
Повітрядувка працює на них. Повітрядувка, вона працює 24/7, тобто постійно треба подавати кисень, щоб бактерії робили очистку стічних вод. І в день вона використовує цю електроенергію. Ну, ми зекономили, квітень ми встановили, і поки було активне сонце, десь до вересня місяця, ми зекономили мільйон, ну, в коштах за електроенергію.
Олег, а який борг населення сьогодні за тепло?
За тепло 33 мільйони.
А скажіть, будь ласка, ці кошти, які не сплачені кошти, як вони, якби вони сплачувалися, як вони спрямовуються, яка частина йде за тепло, чи на заробітну плату, чи на амортизацію? Оці ці кошти не вистачає куди саме?
Ну, щоб ви розуміли, якщо заборгованість населення майже 34 мільйона, 33 мільйона 939 тисяч. Але коли населення не платить, ми просто не платимо за іншу послугу, а це саме за природний газ. За природний газ ми винні зараз НАК «Нафтогазу Трейдингу» 89 мільйонів і НАК «Нафтогаз» 27 мільйонів. Це не тільки тут закладені ці 33 мільйони. Якщо ми заплатимо, то цей заборгованість зменшиться. Тому що ще є і різниця в тарифах. Хоч держава і залишила 4% ПДФО на органи місцевого самоврядування, але ці 4% не вистачає покрити той тариф, який, ну, ми говорили, то, ну, той,
Я зрозуміла, ці 3-4 мільйони, які винне населення, вони просто йдуть траншем для сплати за тепло.
за газ.
Ага. А тоді з яких саме коштів населення ви отримуєте заробітну плату? Якщо ті 34 не йдуть для заробітної плати.
Ну, так не йдуть вони, дивіться, ну, у нас є, що ми повинні заплатити. Наприклад, населення заплатило якусь частину, якусь не заплатило. Ту частину, яку воно заплатило, є пріоритет. Це заробітна плата і енергоносії, тобто ми платимо електроенергію, тому що електроенергія треба заплатити. Платимо там за розподіл газу, платимо те, що ми можемо заплатити, і в тому числі заробітну плату, і купляємо паливно-мастильні матеріали, тому що підприємство повинно працювати. А не доплачуємо НАК «Нафтогазу» і «Нафтогазу Трейдингу», тому що ну, і комусь ми повинні не заплатити. Тобто ми пріоритетно вибираємо це,
Тобто з цих 34 мільйонів, як би ми не казали, все одно частка йде для виплати заробітної плати працівникам, які працюють.
ну не так. Ну, можна так рахувати. Ну, ми просто не платимо за природній газ.
Ну як так? Ви ще тоді десь заробітну плату з якої складової берете?
Так 33 мільйона, ну це ж не ті, це заборгованість не якогось відсотку. Нарахування в місяць робиться 10 мільйонів приблизно у нас. З 10 мільйонів, ну, скажімо, там якась частинка не платить, з яких виник цей борг 30 мільйонів.
Це все одно, я ж так розумію,
Заробітна плата ваша формується із складових: те, що платить бюджет, те, що платять приватні компанії, і те, що платить населення. Це ж ваша заробітна плата.
Так.
То як можна не враховувати? Зрозуміло, що якби люди заплатили ці 304 мільйони, то, можливо, б і у вас би ситуація була краща.
Ситуація була краще тим, що ми б розрахувалися за природний газ, тому що НАК «Нафтогаз» з нами судиться, і ми з ними постійно в судових цих справах. І чому ці 33 мільйони ми теж боремося з цими боржниками, тому що претензійна робота в нас, я думаю, що ведеться максимально з ними. Ми перекривали трошки, взимку, зрозуміло, що по такій ситуації, як зараз, що і відключення, і такі постійні обстріли, тому з перекриттям ми припинили і поки що боремося тільки в судовому порядку, тобто ми по судовими позовами. Але ці кошти, якби вони були, зрозуміло, що ми погасили НАК «Нафтогазу» і було б менше ризиків про те, що нам може арестувати рахунки в зв'язку з тим, що ми не розрахувалися за природний газ.
Які є питання? Немає?